Доброго здоров'я всім глядачам нашого каналу. Сьогодні відео буде про цвітіння алоїв. Але в першу чергу, з вашого дозволу, я хочу подякувати Збройним силам України, чоловікам, які мужньо, стійко, жертовно, ціною свого життя і здоров'я боронять Україну і наш народ, які гонять окупанта з нашої землі. Дякую вам, хлопці, і низько вклоняюся перед вами. Щиро вдячні вам за ваш подвиг, за те, що ви в нас є. А тепер я вам трішечки розповім про наші алої. Ростуть вони у нас десь уже приблизно років тридцять. Саджу я їх просто тому, що вони мені подобаються. Але цвітуть вони у нас останні п'ять років. Раніше ні, ні, жодного разу не було цвітіння. І вже перші чотири роки цвів один алой, а саджу я їх в горшечок по три штучки. Ось навіть на цьому горшечку, де алоям по одному року, ви бачите, їх три. Ось, будь ласка. Тут теж три. Ось один, другий. І не видно. Там є ось третій видно. Перші чотири роки випускав тільки один алой в горшечку, цвітонос. А цього року це перший раз. Два алої випустило стрілки з бутоном. Чому вони в нас цвітуть останні п'ять років поспіль, я не можу вам пояснити. Це для мене самої диво. Саджу я їх, як завжди, по три штучки в один горшечок. Ґрунт універсальний, не міняється. Догляд теж не міняється, поливаю літом їх раз в тиждень, а зимою один раз в два тижні. Ну, чомусь вони нас вирішили тішити своєю красою рідкою. Кажуть, що це рідко, що алой цвіте в домашніх умовах. Ну, нам так пощастило і вже п'ять років. <laughs> Не знаю чому. Ми щасливчики. Хоч в цьому. Ось з центру алої з'являється бутончик. Бачите? Ось. Я трошечки прикрила вікно, ви самі розумієте, я не хочу, щоб було видно геолокацію нашу. Тому що ми не довіряємо зараз сусідам-окупантам, які бігають на частині нашої землі, які не дають нам жити, в тому числі і нашому місту, мешканцям нашого міста. Ось.
Як завжди, алой починав цвісти десь останні числа листопада, а цього року це перший раз бутончики з'явилися чотирнадцятого листопада. Тобто на дві недільки десь раніше. Так, приблизно. Надіємося, що цей однорічник наступного року нас теж буде тішити квітками. Ось. Я хочу вам показати, що це зима уже майже. Ось двадцять друге листопада. У нас випав цю ніч перший сніг. Ось, будь ласка. Горшечок, в який я сажу алої, діаметром вісімнадцять сантиметрів, висота сімнадцять сантиметрів, пластиковий горшечок. Ось приблизно такий самий же. Однорічні, трьохрічні, п'ятирічні алої ще ні разу в нас не цвіли. Тільки ті, яким два роки. Чомусь так. Як тільки два роки алою, ну, якщо чесно, я в цьому році не очікувала. Я вже думала, що вони нас не будуть тішити квітками. Ні, кожен рік, уже п'ять років поспіль, алой, яким два роки цвітуть. Отак. Тішать нас своєю красою. Бачите? Це дуже гарно. Потім з цього бутона почнуть появлятися такі жовтенькі, помаранчеві навіть квіточки. Я буду надалі знімати для вас відео, показувати, як змінюється процес цвітіння. А зараз я вам дякую, що заходили до нас. Дякую, що були з нами. Слава Україні!